Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Подивимося, які акції, знижки п'ятого та шостого листопада. В одному відео вчора помилився, сказав, що липня. Так коментарі написали. Невже ж ви ніколи не помиляєтесь? Ну, зрозумійте правильно, будь ласка. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою п'ятдесят відсотків всі вологі серветки та рушники від торгової марки Instagood. Instagood – це власна марка а, магазину Єва. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось такі рушники вологі, двадцять чотири штуки в упаковці, зі знижкою двадцять дві гривні. Зі знижкою п'ятдесят відсотків вологі серветки Instagood, тут шістдесят штук в упаковці за акційною ціною, зі знижкою п'ятдесят відсотків двадцять чотири гривні. Та вологі серветки Instagood, тут сто штук, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, тридцять вісім гривень зі знижкою. І ось такі, які можна кинути в сумочку, в косметичку, п'ятнадцять штук, Instagood вологі серветки по вісім гривень зі знижкою. Наступна акція п'ятого та шостого листопада. Всі засоби для інтимної гігієни із кешбеком вісімдесят відсотків. Давайте подивимось. До речі, бачу багато зі знижкою жовтими цінниками по черзі. Амбрела, гель для інтимної гігієни, об'єм чотириста мілілітрів по тридцять вісім гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності, як завжди. І ще на вашу карту буде зарахований кешбек вісімдесят відсотків, який ви одразу, ну, одразу зарахований, а розрахуватись можете вже на другий день. Лінгері, міцелярні гелі, тут вони по триста мілілітрів об'єму, ціна вісімдесят та вісімдесят сім гривень. About, гель для інтимної гігієни, на травах, трав'яний, чотириста мілілітрів, сорок чотири гривні. І є ще About для чутливої шкіри, також зі знижкою сорок, сорок три, сорок три гривні. сорок три гривні, знижка сорок відсотків. Family Doctor триста мілілітрів за шістдесят гривень. Ось такий Нідра молочко для інтимної гігієни п'ятсот мілілітрів, тут молочні протеїни сто шістдесят шість гривень зі знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. А в акції також інтимні гігієни від торгової марки Меліса триста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. А зі знижкою Лактацид засіб для інтимної гігієни, а пляшка з дозатором двісті мілілітрів сто п'ятдесят одна гривня.
І зі знижкою муси пінки для інтимної гігієни від Famirel двісті п'ятдесят мілілітрів триста п'ятдесят дев'ять гривень. І знову кешбек вісімдесят відсотків на всі професійні засоби для догляду за волоссям, маски, так, подарункові набори від торгової марки Ізюмі. Це ось ці, ви всі знаєте, давайте по черзі. Ізюмі шампуні по п'ятсот мілілітрів є для різного волосся, триста сорок дев'ять гривень. Вся серія йде з кешбеком. Для сухого волосся відновлюючий, відновлююча маска сто п'ятдесят мілілітрів двісті сорок шість гривень. Зі знижкою також можна придбати філери для волосся, відновлення, супервідновлення сто п'ятдесят п'ять гривень, три ампули по тринадцять мілілітрів. А для сухого волосся відновлення спрей Ізюмі сто п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять три гривні. Так, ця така ж серія, для тільки вже для іншого волосся. І є ще ось такий а, лям, а, ламелярна вода. А, глибоке відновлення для дуже пошкодженого волосся двісті мілілітрів двісті сорок шість гривень. Тут також кешбек вісімдесят відсотків на гелі, всі гелі для душу, Greenway та рідке тверде мило. Давайте по черзі. Ось такі великі йогуртові сімсот п'ятдесят мілілітрів по шістдесят гривень і з кешбеком вісімдесят відсотків. Гелі для душу кремові Greenway чотириста мілілітрів. Є декілька різних ароматів по п'ятдесят дві гривні. Також з кешбеком, а оце я навіть не бачив. Ананас та, дивіться, чилі, хочу нюхнути. Будете в Єві, обов'язково понюхайте. Дуже цікавий аромат, дуже цікаве поєднання. І знайшов ще ось такий авокадо та гуарана. Також п'ятдесят дві гривні. Greenway мило для рук, крем-мило, магнолія та персик. Ну, загалом є багато різних ароматів. п'ятсот мілілітрів лише тридцять гривень. І ось такі, також п'ятсот мілілітрів по тридцять п'ять гривень. А ось таке мило у пакетах можна придбати лише за п'ятнадцять гривень. Просто переливаєте у свій дозатор. п'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Також є багато різних ароматів. Ще отримуєте кешбек. Велике мило, крем та молоко, півтора літрове Greenway, зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень і кешбек вісімдесят відсотків.
Наступна акція. вісімдесят відсотків кешбек на всі засоби для вмивання, лосьйони та тоніки для догляду за обличчям. Зверніть увагу, зараз а, ці всі засоби із жовтим цінником, на них знижки до п'ятдесяти відсотків і ще отримаєте вісімдесят відсотків кешбеку. Давайте по черзі. Garnier, а, очищувальний гель а, з вітаміном С для тьмяної шкіри обличчя двісті мілілітрів, двісті шість гривень. Від торгової марки About тонік зволожувальний з колагеном двісті мілілітрів сто гривень. Лірен сто дев'яносто одна гривня, зміцнювальна пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів. Лірен, це у нас також для вмивання олія гель сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять одна гривня. Дивіться, ось такий абсорбуючий гель проти недоліків шкіри від Garnier зі знижкою та з кешбеком двісті п'ятдесят мілілітрів двісті двадцять три гривні. Від торгової марки Simple двісті мілілітрів, тонік для обличчя заспокійливий для всіх типів шкіри сто п'ятдесят дев'ять. Белінда торгова марка. Так, це написано, що молекулярний гель для вмивання двісті грамів двісті шістдесят три гривні. Кешбек вісімдесят відсотків та суперзнижка на легку пінку для очищування сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Для вмивання Доктор Санте матуючий тонік для жирної шкіри двісті мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Ну і, звісно ж, дуже багато ще різних умивачок, тоніків також з кешбеком та зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Патрісія Лідо, акції п'ятого та шостого, вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. Зауважте, що зі знижкою і отримуєте кешбек. Так, далі вісімдесят відсотків кешбеку на бі сі Professional всі засоби для догляду за нігтями, лаки, гелі для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків зі знижками та з кешбеками вісімдесят відсотків. До речі, ще додаткова акція на цю всю лінійку два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку вам буде в подарунок. Дуже хороша знижка. Точніше, акція. Дві акції одразу. І зверніть також увагу на декоративну косметику в асортименті. один плюс один дорівнює три. Також акція на п'яте та шосте листопада. Біжутерію показувати не буду, показував у попередніх оглядах асортимент, поки що нового нічого нема. Акція два дорівнює чотири на всі прикраси та аксесуари. Купуєте два, дорослі або ж дитячі, і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок.
Акція на колготи Дефіле Комфорт. один дорівнює два. Давайте подивимось. Зверніть увагу, класичні без шортиків двадцять ден, сімдесят дві гривні і друга буде в подарунок. Підтримуючи двадцять день дефіле, сімдесят дві гривні також, друга буде в подарунок. двадцять день класичні шортиками, шістдесят дві гривні. Дефіле сорок ден класичні шортиками, сімдесят дві гривні. Низька талія по сімдесят шість, здається. Тут щось два цінника не бачу. Жіночі. Ну, взагалі, я акцію сказав, один дорівнює два. Наступна акція також, зверніть увагу на колготи Sensifly, всі колготи жіночі, двадцять ден та сорок ден Classic. Супер ціна двадцять вісім гривень. Ось вони я знайшов, є багато різних відтінків, сорок або двадцять ден по двадцять вісім гривень. Акція на весь текстиль для кухні один плюс один дорівнює три. Тобто підставки під гаряче, килимочки, рушники один плюс один дорівнює три. По п'ятдесят гривень ось такі килимочки антиковзуючі, купуєте два, третій в подарунок. Бамбукові підставки, зверніть увагу, дві штуки за ціною тридцять гривень. І рушнички також один плюс один дорівнює три. Є по двадцять гривень, кухонні рушнички, є по тридцять гривень та по п'ятдесят. Хороша зараз акція на Персіл, знижка п'ятдесят відсотків, експерт капсули одинадцять штук, сто дев'яносто п'ять гривень. А знижка на Персіл Колор капсули двадцять шість штук, п'ятдесят відсотків, триста чотирнадцять. Персіл Колор – це вже пакування більше тридцять п'ять штук, чотириста тридцять дев'ять, усі зі знижкою п'ятдесят відсотків. сорок чотири штуки Персіл, також в акції п'ятдесят відсотків знижки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, Персіл капсули для прання Колор шістдесят штук зараз в акції, купуєте дві за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ще вигідніша акція. А зі знижкою Лоск більше ніж п'ятдесят відсотків, бачу знижка зараз по сто сорок дев'ять гривень. Об'єм його гель для прання дев'ятсот дев'яносто мілілітрів.
чотириста сорок вісімнадцять двадцять два.
І зверніть увагу на гель Аріель. Господинки, також хороша акція. Об'єм літр сто двадцять п'ять, має мірний стаканчик. Зараз двісті сімдесят п'ять гривень будь-який. Ну, я маю на увазі літр двісті п'ятдесят для чутливої, колор і універсальний.
Христя, іди сюди.
Гель для прання дитячої білизни «Вухастик» без барвників, без ензимів, збереження кольору літр двісті, сто двадцять дев'ять гривень. Хані Бані гель для прання дитячої білизни два літри за ціною сто гривень.
Але мені два. Так, так. Ти мені даш десять?
Та Сатін для дитячих речей два літри за сто сім гривень. І побачив, зазирнув вниз, побачив ще Перволь Реню для чорних речей тринадцять штук сто сорок чотири гривні. Це також надзвичайно хороша акція зараз. Зверніть увагу, зараз акція на торгову марку Файно. Будь-які, що купуєте, чи пергамент, чи плівку, будь-що-небудь, на весь асортимент, на пакетики для сміття, губки, всі аксесуари на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Одну купуєте і друга будь-яка найдешевша в чеку буде вам за пів ціни. Я бачу, що Фрокенбок також осторонь не стоїть на будь-які речі, аксесуари для прибирання оселі. Також купуєте один і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!